Ще не вмер ні попівські тензури, ні тюремні царські мури, ані військо муштрування, ні гармати лаштування, ні шпіонське ремесло богів його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч у тисяч літ родився, та щойно сповився, і у власній силі йде.
Не можеш себе.
І простується, міцніє, і спішить туди, де вміє, словом сильним, мов трубою. Мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах музичних, по хатах мисливських, по місцях недолі сліз. Де тільки він роздасться, щезне сльози, сум, нещастя, сила робиться й завзяття. Не ридать, а здобувати, не ридать, а здобувати, хоч це нам, а не собі, кращу долю в боротьбі.
Не старайся,
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить вічній волі, не дасть спортити себе.
Я люблю математику.
Де я в світі, та є сила, покотилася лавина.
Щоб
Щоб бігу її спинила,
Що
щоб бігу її сила, щоб бігу її спинила, щоб гасила вона неї, звільняється людей.
О.
Добре, за те, що файно виступила, тобі має тобі оцінку і має 11.
Дякую.
Слуга буде.
Що далі?